Взагалі, у середині двохтисячних в С Ш А і в світі вибухнув такий, ну, здебільшого, да, ми про С Ш А зараз говоримо, вибухнув такий тренд, як wellness, йога та усвідомленість, тобто свідоме життя. Всі перейшли від фастфудів, макдаків, почали думати про щось більш свідоме, бо все ж таки двадцять перше сторіччя. Саме це і стало точкою народження Ело Йога. Власники не просто так, вони це зрозуміли. Вони знали точно, як це можна реалізувати. Місія бренду – це надихати на усвідомлений рух, тобто свідомий рух до свого балансу. Тобто з перших днів Ело будували не навко-, бренд свій не навколо одягу, просто що там одяг, а навколо свідомого підходу. І це прям дуже величезна філософія. Так що ніколи не бійтесь, якщо ви зна-, ви хочете запустити якусь нішу, у вас є ідея, не бійтесь пробувати, тому що все вже придумали глобально до нас, але наша енергія, наша ідея, наш стиль – це те, що буде робити наш продукт унікальним.